Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест. Останній у цьому році. Як час летить. Жах.
Жах, я ж кажу, який жах?
Як завжди, я вам зараз нагадаю найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про слово «Маска», зоряну тривогу і візит до президента США. Почнімо із апдейту щодо минулотижневих новин. Замглаву ДСНС України Дмитра Бондара відсторонили від посади через подарунок, який вибухнув у кабінеті глави поліції Польщі. За цією справою в Україні відкрите кримінальне провадження. Про це повідомив міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі. А головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний підтримав законопроект щодо посилення відповідальності для військовослужбовців. За його словами, армія тримається на дисципліні, і якщо прогалини в законодавстві не забезпечують її дотримання, а відмовники можуть сплатити штраф, розмір якого становить до 10% бойових виплат, або отримати покарання з випробуванням, це несправедливо. Зарадити проблемі у більш м'який спосіб можна, але лише якщо йдеться про мирний час. В умовах війни потрібні швидкі дієві рішення. Водночас Валерій Федорович наголосив, що загрози посилення безкарності командирів немає, адже вони так само несуть повну юридичну відповідальність за свої дії або бездіяльність. Загалом відповідь головнокомандувача доволі розлога і детальна, тож, як на мене, питання щодо законопроекту зняте. У вівторок президент відвідав передові позиції в Бахмуті і нагородив бійців.
Я хочу вам подякувати. Велика вам вдячність за вашу міцність, за мотивованість, за те, що ми розуміємо, по-різному буває на фронті. Но саме тут ті люди, на плечах яких залишається наша держава.
Тоді здавалося, що це буде найгучніший візит тижня, але у середу Володимир Зеленський відвідав Вашингтон. Це його перший закордонний візит із початку повномасштабного вторгнення. На початку зустрічі в овальному кабінеті на прохання військового президент України передав очільнику США Джо Байдену хрест за військові заслуги.
Хотів би відзнаку цю передати Джо Байдену.
Я це передам, але копію ми вам передамо, бо ви це все заслужили. That is from him.
Undeserved, but much appreciated. Thank you.
Thank you. He said that all many, many his brothers.
I will.
Загалом під час спільної прес-конференції у Білому домі лідери продемонстрували теплі стосунки.
When the full-scale invasion started, US officials said that Ukraine cannot receive Patriots because, as you said, it might be unnecessary escalation. And now it is happening. And now Ukraine desperately needs more capabilities, including long-range missiles, ATACMS. Maybe I sound naive, but can we make a long story short and give Ukraine all capabilities it needs and liberate all territories rather sooner than later? Thank you.
Well, his answer is yes.
I agree.
Промова Зеленського близько 20 разів зривала овації. Після виступу він подарував членам Конгресу прапор, який йому передали українські військові під Бахмутом. Перед цим візитом Байден оголосив про виділення Україні військової допомоги на 1 мільярд доларів, а також ще 850 тисяч доларів на інші потреби. І хоча президент США ухилився від прямої відповіді на питання, чи готовий Вашингтон постачати далекобійні ракети «Атакмс», зазначивши лише, що при постачаннях озброєнь важко зберігати консенсус із союзниками НАТО. В рамках оголошеного пакету допомоги Америка вперше передасть до України систему протиповітряної оборони «Петріот», здатну збивати крилаті та балістичні ракети.
Якщо зараз не дуже серйозно, ви сказали, що буде після Петріотів. Після Петріотів ми ще раз дамо сигнал президенту Байдену, що ми ще хотіли би отримати Петріот.
We're working on it.
That is our life. We are in war. I'm sorry.
На це Путін відреагував отак.
Говорят, патриотов могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты.
Ну-ну, нехай скаже це 100 тисячам хороших росіян. Синод УПЦ МП звернувся до президента Зеленського із проханням забезпечити право на свободу совісті і віросповідання і розблокувати діяльність підсанкційних єпархій. А ще вимагає публічних вибачень від кварталу 95 та 1+1 за жарти.
УПЦ МП ПНХ. Нехай нари вам будуть пухом.
А от землю пухом, чи то пак скловатою, незабаром може отримати екс-очільник Роскосмосу. Державна прикордонна служба України встановила факт незаконного перетину кордону цим громадянином. Але, на жаль, особисто вручити протокол прикордонники не змогли. Тому Рогозіну його передали під час святкування дня народження. Загинули двоє росіян, ще п'ятеро поранені. Самого Рогозіна осколкове поранення сідниць та поранення м'яких тканин голови. Травмованого доставили із Донецька до військового госпіталю в Ростові-на-Дону, однак робити йому тут операцію не захотіли. Повинні були евакуювати до Москви, але не змогли через нельотну погоду. 100-тисячним не став, але має шанс перетворитися на хорошого росіянина. А тепер на противагу пеклу про космічне. В англомовній версії застосунку «Повітряна тривога» сповіщення звучатимуть голосом Люка Скайвокера. Амбасадор United 24 актор Марк Геміл озвучив їх, приправивши легендарними цитатами із «Зоряних воєн».
Attention! The air alert is over. May the force be with you.
А міністр цифрової трансформації Михайло Федоров оголосив про початок безкоштовного курсу із криптограмотності у січні. Працюючи над реальними кейсами у різних екосистемах, можна буде дізнатися, що таке крипта та як нею користуватися. Розповідайте в коментах, чи підете на такі курси, та раз ви вже скролите донизу, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. А ще можна тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. І підтримати мене на Патреоні, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую. 19 грудня Путін вперше за 3 роки прибув до Мінська на переговори із Лукашенком тет-а-тет, а також у ширшому форматі за участі урядовців обох країн. Перед візитом у білоруських збройних силах завершилися заходи щодо перевірки бойової готовності. Врешті диктатори заявили, що результативно провели переговори. Що б це не значило. На цьому тлі у ЗСУ повідомили, що загроза з боку Білорусі поступово зростає, але Генштаб вживає відповідних заходів.
Крім цього, Генеральним штабом передбачено значне нарощування угруповань у разі їх істотного зростання з протилежного боку.
До того ж, керівник Служби інформації та безпеки Молдови заявив, що існує реальний і дуже високий ризик вторгнення Росії на території Молдови у 2023-му. У Придністровському регіоні розташований найбільший в Європі склад боєприпасів, і окупанти можуть планувати створення коридору із цим регіоном. Речник Міністерства закордонних справ Ірану розкритикував заяви Володимира Зеленського про військову підтримку Тегераном Москви. Мовляв, його країна не постачала жодної військової техніки жодній стороні для використання в Україні та завжди поважала територіальну цілісність усіх країн. І взагалі, Зеленському варто було би знати, що стратегічне терпіння Ірану щодо таких безпідставних звинувачень не є безмежним. І що ж він зробить? Поставить дрони камікадзе Росії? Натомість Орбан пообіцяв, що у 2023-му Угорщина залишатиметься максимально осторонь від війни в Україні. Бо той, хто постачає зброю, по щиколотку у війні, той, хто тренує солдатів, по пояс, а той, хто тренує цілу воюючу країну, по вуха у війні. А в чому ж тоді по вуха Орбан? А ще, як виявилося, російське вторгнення в Україну поставило Китай у дуже складне становище. Новий посол Китаю в Брюсселі сказав, що і Росія, і Україна є для них хорошими друзями, тому вони не хочуть вибирати між друзями. До цього я навіть риторичного питання придумати не можу. Президент України закликав грузинський уряд ухвалити рішення щодо лікування Саакашвілі за межами країни.
Те, що зараз відбувається з Михайлом, це знущання, це не личить Грузії. Це треба припинити. Будь ласка, ухваліть рішення, яке може врятувати його життя. Переведіть Михайла Саакашвілі до однієї з клінік України, іншої європейської країни, Америки. Саме час зробити цей добрий крок.
Міхаїл Саакашвілі, колишній президент Грузії та засновник головної опозиційної сили в країні, у 2018-му був заочно засуджений до 6 років ув'язнення за звинуваченням у зловживанні службовим становищем. Його ув'язнили у жовтні 2021-го через кілька днів після повернення із еміграції в Україні. Саакашвілі після затримання кілька разів оголошував голодування. Комісія судово-медичної експертизи, яку провели 10 грузинських та 6 закордонних фахівців, поставили Саакашвілі понад 20 діагнозів, із них 10 основні, несумісні з тюремним ув'язненням. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International назвала його переслідування очевидною політичною помстою. Україна уклала угоду про отримання 10 тисяч додаткових антен Starlink. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров у коментарі для Bloomberg сказав, що SpaceX та Ілон Маск швидко реагують на проблеми та допомагають нам. Сподіваюся, що це дійсно так, і Маск у відносинах з Україною не такий, як у відносинах із Твіттером. Днями він запитав у підписників, чи має покинути пост гендиректора, і пообіцяв дотримуватися результатів цього опитування. Але коли виявилося, що більшість відповіла так, Маск написав, що залишить посаду, щойно знайде когось достатньо дурного, аби прийняти цю роботу. На Тернопільщині у місті Ланівці каналізацію забило грішми, причому справжніми, хоч і обпаленими, переважно євро та фунтами. Чому гроші потрапили у каналізацію, у місті не знають. І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть у коментах, чи підбираєте ви знайдені гроші, підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте ЗСУ. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, зокрема і на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!